Вітаю всіх! Ви на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко. Ми продовжуємо розбирати інтервали. Наступний інтервал – це чиста квінта. Я дуже вам рекомендую подивитись минуле заняття, де ми розбирали чисту кварту, бо закономірності і тенденції будуть майже однакові. Так от, інтервал чиста квінта. Почнемо з того, що чиста квінта – це, взагалі-то квінта – це п'ятий ступінь. П'ятий ступінь. Квінта – це п'ятий ступінь. Чому вона називається чиста? Бо вона не може бути великою і малою, так як, наприклад, терція або секунда. Ми знаємо, що секунда може бути велика і мала. Терція може бути велика і мала. А от кварта чиста, а от квінта чиста. Знову таки, забігаючи наперед, я вам хочу повідомити, що квінта буває збільшена та зменшена, але це буде згодом. Зараз у нас чиста квінта, яка не може бути великою і малою. Її так і назвали чиста. І ще раз, квінта – це п'ятий ступінь. Тому від до ми рахуємо до, ре, мі, фа, соль. Від до це буде нота соль. Від ре рахуємо ре, мі, фа, соль, ля. Від ре, ля. Від мі рахуємо мі, фа, соль, ля, сі. Від мі буде сі. І точна така закономірність, як в чистій кварті. Від білої ноти біла нота, від чорної ноти чорна нота. Да, в чистій квінті 3,5 тона. Але ми можемо рахувати її різними шляхами. Так от, шлях, який я вам пропоную, це запам'ятати таку закономірність. Від білої ноти у нас буде біла нота, від чорної ноти чорна нота. І є, як завжди, виключення з правил. Виключення з правил чиста квінта. Виключення. Це від білої ноти чорна нота, це сі, фа дієз, і від чорної ноти біла сі бемоль фа. Це вам буде набагато легше зрозуміти, сприйняти, коли ми будемо з вами говорити про побудову чистої квінти за клавіатурою. І ви все зрозумієте. Нагадую ще раз, чиста квінта – це п'ятий ступінь, і в чистій квінті 3,5 тона. Зараз ми з вами переходимо до інструменту. Інтервал чиста квінта – це п'ятий ступень.
І я вам пропоную такий же закон побудови: від білої біла, від чорної ноти чорна нота, чорна клавіша, да? Але давайте ми перепровіримо себе. Ми з вами знаємо, що в чистій квінті 3,5 тона. Давайте спробуємо порахувати. До, ре тон, ре, мі тон, це вже 2 тона, мі, фа півтон, це 2,5, і фа, соль, це ще тон, це 3,5 тона. От вам закон такий. От я 5 пальчиків поставила, да? Від білої біла, від білої біла клавіша, від білої біла. Бачите, якщо в кварті я рахувала 4 пальчика, то тут 5, бо квінта – це п'ятий ступень. Вот он, п'ятий ступень. Від фа до, від соль, ре, соль, ля, сі, до, ре. Ми можемо перепровірити себе і порахувати тони. Соль, ля тон, ля, сі тон, 2 тона, сі, до, пів тона, до, ре тон. Тобто у нас 3,5 тона. А від чорної, відповідно, буде чорна. От дивіться, якщо від фа до фа, соль, ля, сі, до 5 пальчиком, то от фа дієз до дієз. Ми можемо перепровірити і порахувати тони. Фа дієз соль пів тон, соль ля тон, ля сі тон – це 2,5, і сі до дієз 3,5 тона. От вам чиста квінта. Від до дієз соль дієз, від мі бемоль сі бемоль, від фа дієз до дієз, від соль дієз ре дієз. Але в цій, знаєте, як, послідовності закономірності є і виключення. В квартах у нас виключення було фа, сі бемоль та фа дієз сі. Тобто від білої клавіші чорна, а від чорної клавіші біла. То в чистій квінті у нас закономірність сі, фа дієз і сі бемоль фа. Це виключення, яке, в принципі, можна і запам'ятати. Запам'ятовуємо такі правила. Від білої ноти біла, від білої біла, від білої біла, від чорної чорна, від чорної чорна. А от в цьому місці на клавіатурі сі фа дієз буде виключення. Що значить виключення? Від білої клавіші чорна, а від чорної клавіші біла. І ми з вами можемо себе перепровірити, пам'ятаючи, що в чистій квінті 3,5 тона. Ми рахуємо сі до півтона, до ре тон, ре мі тон. Це 2,5 і мі фа дієз 3,5 тона. Давайте тепер від сі бемоль фа. Оце виключення сі фа дієз і сі бемоль фа. Давайте порахуємо тут тони. Сі бемоль до 1 тон, до ре 2, це 1 тон плюс 1, 2 тона. Ре мі 1 тон, це 3 тона вже, і мі фа півтона, тобто 3,5 тона.
Сі фа дієз і сі бемоль фа. Але, певно, ви можете завжди тільки користуватися рахунком тонів та півтонів. Це буде теж ідеально вірне рішення, да, вірний вихід. Але я вам пропоную ще одну альтернативу, як швидше це побудувати. Інтервал чиста квінта. Я пишу скрипковий ключ і починаємо від до, рахуємо до, ре, мі, фа, соль. Тобто це п'ятий ступінь до, соль. Я обов'язково підписую ч5, і ми пам'ятаємо з вами, що 3,5 тони в інтервалі чиста квінта. Далі давайте від ре побудуємо. Ре, мі, фа, соль, ля. Від ре, ля. Пам'ятаємо правила, що від білої ноти у нас біла ре, ля. Чиста квінта і підписуємо 3,5 тони. Тепер давайте побудуємо від чорної ноти. Хай це буде мі бемоль. Я рахую чисту, от я беру чисту назву, да? Мі, фа, соль, ля, сі. Від мі, сі. А від мі бемоль, сі бемоль. Тому що від чорної ноти чорна нота. Мі бемоль, сі бемоль. Чиста квінта, в якій 3,5 тони. І тепер я попрошу вас написати виключення. Пам'ятаєте, у нас виключення – це від білої клавіші чорна, від чорної клавіші біла. Виключення – це сі фа дієз та сі бемоль фа. Рахуємо сі, до, ре, мі, фа. Від сі фа, але ми знаємо і пам'ятаємо з вами, що виключення від сі, фа дієз. Ну, ми зараз побудуємо. Сі, фа дієз. І підпишемо 3,5 тони. Сі, фа дієз 3,5 тона. І тут, щоб ви не забули, чиста квінта дорівнює 3,5. Я хочу ще раз зауважити, щоб ви не забули, що в інтервалах, окрім секунди, пишуться всі інтервали нотка над нотою. Чому? Тому що нам потрібна вертикаль. Далі буде акорд, який складається з двох, там акорди існують, які складаються з трьох, з чотирьох інтервалів. Ми повинні писати нота над нотою. Лише секунда Інтервал секунда пишеться нота біля ноти в акорді. Тому ми з вами так і звикаємо писати все вертикально. Чітка нота над нотою, нота над нотою. І пишіть собі, якщо ви прописуєте за мною, то підписуйте назви інтервалів і прописуйте кількість тонів зверху, щоб візуалізувати, щоб звикати, щоб воно у вас відкладалося. Інтервал чиста квінта. Ви були на каналі Solfeggio Lessons, де все просто, зрозуміло, легко і цікаво. Підписуйтесь під мій канал, ставте вподобайки, і я вас чекаю на наступних уроках. На все добре. До побачення.